Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Онуфрій уже як місяць ніде не світиться та не з'являється. Говорить, що до всіх цих подій він полетів до Москви через Угорщину і зараз всім негласно керує Пашка Мерседес. Його обличчя в наших роликах ви вчора бачили. Хотілося почути його коментар і слова, але ні, весь удар бере на себе проросійський Павлуша. В той же час в Українській православній церкві Московського патріархату звинуватили Авраамія в грубому порушенні присяги священнослужителя. Очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій вирішив покарати архімандрита Авраамія Лотиша, який сьогодні перший з монахів Києво-Печерської лаври перейшов до Православної церкви України. Про це повідомляє інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви. В Українській православній церкві Московського патріархату звинуватили Авраамія в ухиленні у розколі та грубому порушенні присяги священнослужителя. На нього накладено заборону у священнослужінні за дії, які порушують десяте, одинадцяте та тридцять дев'яте правила святих апостолів, друге правило Антіохійського собору указом блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року архімандрит Авраамій Лотиш забороняється у священнослужінні без права причастя святих христових таїн, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що заборона у священнослужінні – стандартне покарання, яке Московський патріархат застосовує до своїх кліриків, що вирішили перейти до Православної церкви України. Проте, за словами представників П Ц У, такі рішення не мають канонічної сили. Всі священнослужителі, яких покарали У П Ц М П, продовжують звершувати своє служіння, але вже у складі Православної церкви України. В той же час щодо Онуфрія висловився і глава Православної церкви України Епіфаній. Слід зауважити, що митрополит Онуфрій є вихованцем російської школи. Він завершив там навчання, тривалий час перебував і обіймав певні посади в Троїце Сергієвій лаврі, тобто є вихованцем Російської православної церкви радянського періоду. Слід зауважити також, що він уже у віці і змінюватись, напевно, йому дуже складно. Він не розуміє запитів суспільства, бо в радянський час, як ви знаєте, суспільство не впливало на церкву, а зараз церква повинна реагувати на запити суспільства. Ми бачимо, що в структурі Московського патріархату немає жодної реакції на явно відкриті злочини проти українського суспільства. Є маса прикладів колаборантів, які з перших днів були коригувальниками вогню і погрожували людям. Нещодавно я звершував богослужіння, вдячний молебень у храмі головного військового госпіталя Ем Ве Ес. Священник, який звершував богослужіння в цьому храмі, прославився з першого дня тим, що був коригувальником вогню в аеропорту Гостомель. Виникає питання, скільки загинуло людей через нього, і до цього часу він на волі. Навіть лікарі засвідчують, що він їм погрожував. Якщо, мовляв, Ведете храм, очікуйте ракетної атаки. Щодня ми бачимо якісь прецеденти, які сколихують українське суспільство, і на них немає жодної реакції. Протягом останніх місяців ми не бачили жодної реакції навіть щодо одіозного митрополита Павла. Усі очікували, що буде якесь відповідне рішення, але ми бачимо протилежне. Навпаки, йде захист таких людей, які відкрито працювали і працюють проти України. Тому ситуація виглядає, м'яко кажучи, дивно з їхнього боку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.